Друзі, мої вітання. Важка ніч була вкотре для нас з вами. Ворог вкотре атакував наші цивільні міста. Мої щирі співчуття всім тим, хто втратив близьких цієї ночі. Станом на цю хвилину, як відбувається запис, відомо про 31 постраждалого у столиці і шестеро, на жаль, загиблих, зазначив начальник МВА Тимур Ткаченко. Власне, з цієї важкої теми і розпочнемо нашу дискусію з військовим оглядачем. Це Василь Пехньо. Пане Василю, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Василю, особисто ви чекаєте, можливо, ще сподіваєтесь на якусь реакцію, гідну реакцію від наших ключових партнерів на цю масовану атаку?
Ну, це таке, знаєте, питання дуже широке в сенсі того, що може бути гідною реакцією в цьому контексті. Вже, мені здається, цілком зрозуміло стало, що найголовніше питання в нашому виживанні – це в наших руках. Тобто, що нам можуть зробити партнери, це надати ППО, надати ракети до ППО і все. Тобто підтримувати нашу оборонку, підтримувати виробництво наших зенітних дронів, що, вочевидь, відбуватиметься найближчим часом, адже буквально на вихідних президент заявив, що нова платформа співпраці з нашими західними партнерами розробляється в сенсі фінансової моделі підтримки нашого виробництва збройового у контексті дронів. Він говорив про дрони, він говорив про створення офісу компанії NASAMS, яка, власне, виробляє зенітні ракетні комплекси NASAMS. Це норвезьке виробництво, що вони, мовляв, відкрили офіс в Україні. Я поки не розумію, який це дає нам прикладний контекст, але я сподіваюся, що ось ця, в принципі, історія з данською так званою моделлю фінансування нашої оборонки, в тому числі в контексті зенітних дронів, зенітних наших українських власних розробок, ось це те, що вони можуть найкраще допомогти.
Угу.
Ну, об'єктивно і реально, тому що якусь іншу реакцію, ну що вони ще можуть, от давайте навіть з вами помоделюємо, що реально ще можуть які бути. Вийде Трамп, скаже, що він засуджує, ну так це було вже неодноразово. Що ще, я просто, чесно кажучи, не бачу, як інакше партнери можуть реагувати зараз. Світ занурився в тотальну, скажімо так, атмосферу хаосу, коли Сполучені Штати завдали удару, в тому числі навіть і по Ірану, долучившись активно до активного ведення бойових дій, завдали удару без оголошення війни. До цього це зробив Ізраїль, і світ, ну, як ніколи до цього котиться просто в прірву глобального світового конфлікту, і це очевидна реальність, про яку Україна давним-давно попереджала усі країни світу, що загравання з агресором саме до цього призведуть. Я думаю, що насправді всі все розуміють, всі готуються в міру своїх можливостей. Тобто поки що наші західні партнери, там, скажімо, Швейцарія, Австрія, навіть Німеччина, можливо, вони не до кінця готові жертвувати своїм комфортом, але навіть за підсумком от останніх подій ми бачимо, що країни НАТО все ж таки узгодили відсоток ВВП, зростання відсотка ВВП до 5% на забезпечення власної оборони. Ну а їхня оборона цілком.
Але це до 35-го року, це ще дуже далека перспектива.
Ну, але це правильні дії. Так, ми всі хочемо, щоб це було швидко і на завтра, але це правильні дії. Тобто, в будь-якому випадку вектор розуміння, скажімо так, ситуації є. Тобто, якщо ми говоримо про реакцію або про якісь коментарі, то це якраз таки є тією реакцією по розумінню наших західних партнерів того, що глобальний конфлікт наближається, вони, вочевидь, не встигають до нього повноцінно підготуватися. Ну, а ми вже в ньому давно, нас тут нічого вибирати. Ми просто продовжуємо відбиватися від росіян настільки, скільки можемо в повітрі, на землі, на воді, усюди. Тому я не очікую якоїсь іншої допомоги або іншої реакції, окрім як залучення ще більшої кількості європейських грошей на українське виробництво.
Угу.
Це найголовніше. Реально, от якщо так, знаєте, типу не сидіти там, не фантазувати, не говорити якісь високопарні політологічні фрази. Реальна реакція – це підтримка нашого виробництва.
Угу. Гаразд, давайте до подій на фронті перейдемо безпосередньо. На цьому тижні закінчиться перший місяць літа. Якраз от можна, я так розумію, певні вже проміжні підсумки зробити того великого наступу росіянців, про який говорили багато військових експертів. Маємо певну реакцію. От, зокрема, полковник естонської розвідки Анс Ківісельг, що він зазначив? Схоже, що літній наступ Путіна захлинувся на старті. За його словами, масштабний наступ, про який так багато говорилося, забуксував через сильну українську оборону і трансформувався в локальні бої. В Сумській області він взагалі практично припинився. Про те, що ситуація в Сумській області є серйозною проблемою для росіян, також заявляв і президент України. Тут я процитую його. За один тиждень вони просунулися на 200 метрів у бік Сум, а ми відкинули їх на 200-400 метрів. Пане Василю, на вашу думку, які можна зробити підсумки цього літнього наступу росіянців? Він успішний для ворога чи ні? Чи розділяєте ви цю думку, яку зазначає, зокрема, ну, як президент, називаючи певні цифри нашого просування, так і представник естонської розвідки?
Ну, знаєте, я не можу сказати, що вже наступ росіян захлинувся, тому що реально, по справедливості заради, станом на сьогодні ситуація на фронті, можливо, одна з найскладніших за останні 1,5 року. За рахунок чого? Того, що, власне кажучи, росіяни тиснуть по багатьох напрямках. Ми бачимо це і Суми, ми бачимо це на Харківщині, ми бачимо це район Куп'янська, Борова, Лиман, Сіверськ, Торецьк, Костянтинівка, Покровськ, Новопавлівський напрямок, і навіть частково на Гуляйпільському напрямку теж росіяни тиснуть. Очікується активізація противника ще на південному фронті, тобто на Запорізькому напрямку, і все це відбувається от буквально таки в один момент. Звісно, сили оборони роблять все можливе для того, щоб не допускати ось цих масованих штурмів, масованих тисків одномоментно на всіх напрямках. Зокрема, наприклад, по півдню ми бачимо, що росіяни, якби їхня воля, вони б вже давним-давно розкрили активно Херсонський напрямок, той же Запорізький напрямок, але всі ті дії, зокрема диверсійні, які проводять наші сили оборони та безпеки, наприклад, буквально на днях ураження бензовозу, цілого ешелону бензовозу під Токмаком поблизу міста Волочанськ, це тому є підтвердження. Тобто це робота проти логістики, яка не дозволяє повноцінно розпочати якісь штурмові дії на фронті. Однак в росіян справедливості заради і немає таких сил та можливостей для того, щоб більш ніж тактичні рухи на Запоріжжі чи на Херсонщині проводити. В них там є 125 тисяч військ у групі військ Дніпро, яка відповідає за південний напрямок, а це Запорізький плюс Херсонські напрямки. Це багато, здавалося б, 125 тисяч, але величезна територія, яку потрібно і окуповувати фактично, і тримати лінію фронту, та ще й наступати. Тобто цього ресурсу для того, щоб наступати, там на Херсон, наприклад, з форсуванням Дніпра у росіян зараз немає цих можливостей. Але їхня б воля, вони би активніше теж тисли по цих районах. Тобто станом на сьогодні ми бачимо значний тиск на багатьох напрямках фронту з незначним просуванням росіян. Тобто, на моє переконання, я місяцями за останній місяць, ну тобто тижнями за останній місяць говорив про те, що Сумський напрямок це не є головною ціллю противника. До Сум ворог не дійде. Ми це зараз якраз таки власне і бачимо. Чому Сумський напрямок не є ціллю? Тому що головною ціллю противника є Донбас. Це східний напрямок, і там ворог тисне, найбільша кількість бойових зіткнень там відбувається. Якщо приплюсувати усі ті повідомлення, згідно з повідомленнями Генерального штабу, всі ті атаки, які відбуваються саме на Донецькому напрямку, то у нас вийде просто число, яке обчислюється в залежності від дня від 65 до 80% бойових зіткнень, які відбуваються саме на Донбасі. І насправді Донбас, чому я кажу, що я не можу погодитися, що вже там захлинувся ворожий наступ, тому що на Донеччині якраз таки це, напевно, що єдина локація, де Збройні сили України не мають змоги поки що перевернути ініціативу на свою користь. Тобто в бойових діях, що важливо для командира? Зробити так, <clears throat> щоб ініціативу нав'язував ти, а не ворог, щоб ти реагував проактивно, а не реакційно на те, що тобі пропонує, який сценарій, який малюнок бойових дій пропонує противник. Відповідно, на півдні, а власне, ми нав'язуємо нашу ініціативу, запроваджуючи так звану рейкову війну, знищуючи логістику противника. На півночі поступово ця ситуація теж перехиляється, ну, принаймні вирівнюється, не стільки, можливо, в нашу сторону, але вона вирівнюється. У нас є точки завдання такої ініціативи з нашого боку, наприклад, той же Глушківський район, район населеного пункту Тьоткіне, де росіяни просто втрачають величезну кількість своїх ресурсів за рахунок того, що вони не можуть собі політично дозволити відійти з цієї кишені, а варто би було насправді, тому що зараз ця кишеня в такому обороні, ну, охоплені нашими військами на 180 градусів росіяни там обороняються, але політично це невигідно і недопустимо для росіян виходити з Тьоткіного, тому вони туди навпаки все більше і нові, і нові, і нові ресурси посилають, і які там знищують наші дронарі та наша авіація.
Угу.
Тому є точки, де ми нав'язуємо ініціативу на північному напрямку, і це якби наша перевага. Є точки, де в нас відносно рівно намагаємося витримати ситуацію, той же Лиман, той же Куп'янськ. А от на Донбасі повністю ініціатива в руках противника, тому що ворог зараз має амбіції закрити торецький виступ, в якому вже ми обороняємося на 180 градусів. Ворога є перспективи для руху навіть не в лоб на Костянтинівку, а зі спробою обійти її через Дружківку. Тобто росіянам зараз, насправді, на Донбасі в них немає потреби захоплювати якісь населені пункти, битися в них лобом, втрачати велику кількість військ. Вони роблять як? Вони за рахунок далекобійності дронів, вони намагаються відрізати нашу логістику, роблячи стійкі великі райони для оборони, такі як Торецьк, такі як Костянтинівка чи Покровськ, непридатними для такої оборони. Звісно, про такої загрози ще немає, щоб ці райони були вже непридатними для оборони і відрізаними від логістики. Але ворог має амбіцію і має перспективи для того, щоб це робити. Тобто рухатися на Дружківку у сенсі відрізання Костянтинівки від сполучення, рухатися на Добропілля в сенсі відрізання від сполучення Покровська, спробувати обходити південним флангом через Дніпропетровщину, Покровськ, таку південну клешню відрізання логістики теж робити. Ось це те, що ворог має на меті робити. Поки що він нав'язує свою ініціативу. Хороша, це погана новина. Хороша новина полягає в тому, що насправді для ось таких навіть тактичних поки що дій а ворог застосовує резерви, які він би мав вводити, напевно, десь наприкінці літа або, можливо, вже восени. Тобто він рухається з заповільненням свого, ну, реально заповільненням свого графіку. Відповідно, виходячи з цього, те, що ворог так заповільнено рухається на Донбасі, є перспективи вважати, що російський літньо-осінній наступ захлинеться швидше. Але це за умов 1, 2, 3. Якщо наші війська, умовно кажучи, зможуть тримати ту лінію оборони, якщо у нас буде достатній рівень мобілізації, якщо буде правильний рівень забезпечення і багато-багато інших моментів, які випливають з цього процесу. Тому там точно сказати, що станеться отак, а не інакше, не можна. Я лише констатую те, що на Донбасі нас наразі досі зберігається Найскладніша ситуація, де саме противник нав'язує нам свій малюнок бойових дій. І казати, що ворожий наступ захлинувся, я би ще точно не ризикнув цього робити.
Угу. Гаразд, кілька уточнень, і, зокрема, щодо Сумського напрямку. Наскільки я зрозуміла вас, ви говорите, що основний акцент – це безпосередньо Донбас, Сумщина не є в пріоритеті росіянців, але, можливо, це було для них до певної заяви, бо буквально на днях ми бачили Путін терорист, що він сказав, що начебто Суми не є основною стратегічною ціллю, але якщо так вийде, ну, тобто місто візьмемо в окупацію. Можливо, вже якраз і бачимо якісь...
Вибачте, що візьмемо в окупацію?
Прошу?
Що візьмемо в окупацію, вибачте?
Суму, ну там я можу помилятися доцільності.
А, це ви про Путіна кажете?
Так, він якраз зазначив.
А, ну це маячня, взагалі не звертати. Ну, я навіть не звертаю на це увагу. Ну, тобто, все, що він говорив, все можна просто згорнути, скомкати і викинути у смітник.
Гаразд. Тобто не думайте, що зараз цілі помінялися в цьому літньому наступі і Суми якраз одних.
Це просто лякалки, це просто-напросто страшилки. В росіян, в принципі, немає можливості для того, щоб рухатися на Суми. Ну, дивіться, для того, щоб забезпечити просування до Покровська, росіяни мали на Донбасі угруповання в 150 тисяч військ, які підступилися до Покровська, створили йому такі охоплення і були зупинені, і то неповноцінні охоплення. І це ми говоримо про Покровськ, який в кілька разів менший за своєю величиною за місто Суми. Це 150 тисяч військ для того, щоб широким фронтом впродовж року рухатися. 150 тисяч постійно підтримувалося це от таке угруповання з усіма втратами, величезними втратами, які ворог поніс на Покровському напрямку за рік з лютого, відколи ми вийшли з Авдіївки минулого року, до там, лютого, нехай буде цього року, вони лише просунулися до Покровська. Вони його не окупували, вони його не взяли в оточення, вони не зуміли нічого з ним зробити. Покровськ, який, ще раз кажу, в рази менше, ніж Суми. Для того, щоб на Сумському напрямку рухатися таким самим широким фронтом, а тільки широким фронтом можна досягнути якоїсь такої задачі відрізання логістики, охоплення, я навіть не кажу окупації, блокування логістики, то це потрібно росіянам зібрати на Курському напрямку 150 тисяч військ, не менше. 150 тисяч військ, які будуть постійно підтримуватися в такому сталому, в такій сталій кількості для того, щоб от рухатися. А в них зараз є там 50-60 тисяч військ. Тому про окупацію Сум це навіть близько, ну, от не може бути якоюсь метою, ціллю нездійсненною. Це просто-напросто тупе ІПСО, яке жене російський диктатор.
Гаразд, якщо росіянцям недостатньо особового складу і озброєння для того, аби наступати повноцінно на Суми, тоді як розуміти заяву пана Сирського, що не можна виключати наступ Росії з Білорусі? Сили все-таки є для проведення і відкриття ще одного напрямку?
Сили можуть бути. Тому що, згадаємо, у вересні відбуватиметься навчання «Запад-2025». Це стратегічні навчання спільні Російської Федерації та Республіки Білорусь, які відбуваються раз на 4 роки. Минулого разу, коли відбувалися ці заняття, то ми всі прекрасно з вами знаємо, чим вони закінчилися. 21 рік заняття, 22-й початок повномасштабна агресія проти України, в тому числі і з Білорусі вона розпочалася. Станом на сьогодні ці навчання, за ними дуже уважно спостерігає як українська, так і західна розвідки, тому що по-хорошому насправді можна розглядати три сценарії такого продовження, ні, навіть чотири сценарії цих навчань. За міжнародними документами, якщо не помиляюся, здається, можна на них, на таких подібних плану навчаннях використовувати 13 тисяч військ. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що Росія ніколи не притримувалася міжнародних документів, і вона цілком може застосувати на них більшу кількість військ. Отже, сценарій номер один. Чи може бути у випадку, якщо там зберуть резервістів якусь значну кількість військ, декілька десятків тисяч або може до 100 тисяч військ росіяни зберуть там і спробують здійснити новий виток агресії з Білорусі? Так, ми маємо розглядати цей сценарій, про нього, вочевидь, говорить головнокомандувач Сирський. Це про вересень цього року.
Угу.
Чи будуть росіяни йти? Мало ймовірно, тому що рухатися з Білорусі кудою? Через Волинь – це, ну, за жодну з воєн, які відбувалися за останні 150 років, через ліси Волині і Полісся ніхто не намагався просунутися, тому що це фактично самовбивчі дії, тому мало ймовірно, що росіяни туди можуть рухатися. Чи можуть вони рухатися, знову ж таки, через райони Чорнобиля на Київ? Знову ж таки, це мало ймовірно, такий варіант виключати не можна, але знову, я повторюсь, це мало ймовірно, тому що навіть білоруський диктатор Лукашенко, він цілком освідомлений того, що росіяни можуть зробити таке западло йому. І станом на зараз ці навчання, наскільки мені відомо, і про це повідомляла, зокрема, і наша розвідка, і наш президент про це говорив, навчання в Білорусі відтерміновані, скажімо так, з прикордоння України в більш в глибину території Білорусі. Про це говорив президент Зеленський. Тобто, що це означає? Що Лукашенко завчасно, завбачливо робить дії, які не дозволять російським військам розташовуватися безпосередньо на українському кордоні, а засовує їх так трішечки глибше від гріха подалі. Але сценарій на Україну малоймовірний, втім можливий. Про що говорить головнокомандувач, ну, хто я такий, щоб заперечувати його слова. Варіант другий. Росіяни можуть застосувати цю масу військ для того, щоб рухатися на Європу. Давним-давно обговорюється сценарій небезпеки для Сувальського так званого перешийку, коридору, який сполучає або радше розрізає в такому контексті, відрізає країни Балтії, Литву, Латвію, Естонію від інших країн-партнерів НАТО по європейському континенту, зокрема від Польщі. Цей Сувальський коридор, він існує як логістичний шлях сполучення Калінінграду через Білорусь з Росією.
Чи можливий такий сценарій? Можливий. Він, можливо, навіть трішки більш ймовірний, аніж той, про який я розповідав щодо України. Але, знову ж таки, треба бути свідомими в контексті того, що загрози можуть бути теоретичними і мають бути розглядуваними, скажімо так, розвідками. Але чи здійсненні вони, це питання таке, ну, доволі сумнівне, чи здійснена ця загроза для Сувальського перешийку. Тому що допоки Росія закінчила війну в Україні або допоки бодай не отримала паузи війни в Україні, доти говорити про достатню кількість військ, які би можна було б застосувати на Західному фронті, недоречно.
Угу.
Ну, хоча, припустимо, і такий можливий теоретичний сценарій, що з'являється осінь, закінчується російський наступ на українському фронті, знову з'являється переговорне вікно для України і Росії, знову десь там в Стамбулі збирається Трамп зі своїми помічниками і теоретично укладається якась заморожувальна угода. Можливий такий сценарій. Ймовірність така так само є, але, знову ж таки, вона невисока, тому що амбіції Росії значно більші. Ну, власне, для чого, в чому логіка літнього наступу? Росіяни прагнуть здобути собі ось ці переговорні карти, показати, що вони щось можуть.
Угу.
Україна прагне показати, що імперські амбіції Росії, вони є нездійсненними. Ось це, по суті, зараз головна задача на найближчі місяці. Але припустимо, що восени з'являється якесь вікно можливостей, укладається угода, і в росіян велика кількість військ не задіяна. Куди вона буде задіяна? А ось тут уже з'являється небезпека для Європи. Тобто, допоки триває війна в Україні, в Європі війни дуже малоймовірно, що буде. Хоча всі ознаки для того, що росіяни готують агресію проти північного флангу НАТО, вони є. Не просто так рік тому створювався Ленінградський військовий округ. Тобто, це книжка пише, військова наука пише, якщо створюються військові округи, це для наступу. Не просто так естонці будують інженерно-фортифікаційні рови, траншеї, мінують території. Не просто так фіни те ж саме роблять, не просто так латвійці та литовці відновлюють строкову службу, планують латвійці мобілізувати жінок, не просто так вони виходять з конвенції про невикористання та нерозповсюдження протипіхотних мін. Не просто так це все відбувається. Тобто є такий загроза сценарій Запад 2025. Це вже другий сценарій. Перший – напад України малоймовірний, другий малоймовірний, але можливий так само рух в бік північного альянсу НАТО, північного крила альянсу НАТО. Третій сценарій, я його розглядаю, напевно, що як найбільш високоймовірним, що Запад 2025 може стати елементом, ну, назвімо його так, не прихованої мобілізації, а альтернативної мобілізації в РФ, альтернативної загальної мобілізації РФ. Тому що ми зараз реально бачимо, що російський диктатор уникає такої обов'язкової загальної мобілізації або бодай обов'язкової часткової мобілізації. Втім, Запад-25 може стати таким джерелом проведення, власне, призову до російського війська, тому що можуть бути призвані резервісти, як зараз відбувається призов до росіян, до російського війська, коли добровольців залучають за великі гроші, вони підписують контракт, стають контрактниками. Не залучають резервістів, які мають якийсь військовий фах, їх не залучають так активно до війська, їх не рекрутують, їх не мобілізують, не призивають примусово для того, щоб уникати, ну, певного соціального напруження, і немає в цьому, по суті, що потреби. Але на навчання такого типу, як Запад-2025, можна призвати ж резервістів. Можна їм сказати: дивіться, ви не їдете на війну, ви їдете суто на навчання. І таким чином поставити під ружьо. У мене просто було таке спілкування з замміністра оборони Латвії, генерал-лейтенант Діланс, у мене з ним було інтерв'ю, і він говорив, що їхня розвідка розглядає цей сценарій як найбільш високоймовірний, що Росія таким чином може провести мобілізацію резервістів, тобто прихованою такою м'якою причиною, що, мовляв, ви не на війну їдете, а на навчання, отримати в своєму розпорядженні від 100 до 150 тисяч військових.
Угу.
Далі буде постане питання, а що з ними робити і куди вони підуть. Отут уже виникає наступний сценарій, але високоймовірно, що це може бути елемент альтернативної мобілізації. І четвертий є ще шлях цих навчань, який би я також не став би виключати. Незавершене питання окупації Білорусі. Тобто, ну, насправді білорусам теж є з якого приводу хвилюватися, якщо російські війська там з'являться, а хто може гарантувати, що імперські амбіції Путіна, які останнім часом просто таки стали, те, що називається російською мовою, необузданими, що вони не будуть прагнути закінчити, вирішити питання Білорусі, яка якби де-факто наче під повним впливом Росії, але де юре все ще ні. Так от, не можна виключати і цього сценарію де юре окупації Білорусі.
Угу. Пане Василю, наостанок, можемо по якимось, я не знаю, моментам зрозуміти, в якому стані нині перебуває армія Білорусі? Адже за цей час повномасштабного вторгнення в Україну, ну, явно вони теж набралися певного досвіду і трансформувалися. В них на території і росіянці тренувалися, і Вагнер активно розгортав всі ці табори, проводив навчання. Ну, тобто, наскільки вони, не знаю, підвищили свою спроможність бойову?
Важко сказати, тому що інформація, я відверто вам скажу, якщо коротко реально відповідати, не буду тут нічого вигадувати, я не стежив за Збройними силами Білорусі, є лише розуміння того, що вони не прагнуть, ну, от принаймні за всіма тими ознаками, не прагнуть долучитися до війни, вони всіляко петляють від цього, до війни проти України, хоча так чи інакше вони стали співучасниками початку повномасштабного вторгнення, і багато біди через них, через їхню територію відбулося.
Угу. Так.
Але станом на сьогодні про військові Збройні сили Республіки Білорусь, ну, я не буду вигадувати. У мене немає розуміння даних, що вони, з чим вони є, і як і з чим його їсти, так би мовити.
Почула. Пане Василю, щиро вам дякую за вашу оцінку тим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, краще розуміються, орієнтуються наші глядачі у цих аспектах, зокрема подіях на фронті. Військовий оглядач Василь Пехньо був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Василю, я вам дуже дякую.
Дякую вам, до побачення.